Вітаю всіх! Давайте глянемо ось що. Відео на сьогодні зроблю, потім все шортсами, бо мали сьогодні вдома. Україна взагалі бажає повертати окуповані території назад. Україна бажає повертати окуповані території назад. Давайте дивитись. Колода воїнів. Так, сила, так. Всі колоди беру. Бажає. Я зараз не дивлюсь плоскості людей чи ще когось, хто там живе. Не треба так мислити. Мислимо глобально. Для країни нам це важливо. Кожен, хто проживає, це все окрема історія. Нам важливо зараз глобальний варіант, макроваріант. Тобто, за що ми боремось, розумієте? На колоди воїнів відповідь так, щоб це було назад, щоб це було цілісно. Ось чому справа. Колода воїнів іде. Рух причому, вода південь, щоб повернути, є така тема колодою воїнів. Мене не, мені не цікаво зараз конкретні люди. Зрозумійте ви, це не можна так мислити. Нас цікавить регіони, території. В... Будь ласка, мисліть по-іншому, трошечки змінюйте своє мислення, це важливо. Ми не можемо мислити тільки як люди якісь, які там живуть. Ми повинні мислити в глобальному варіанті. От чому ми не мислимо так? Бо Західна Україна, звісно, їм там добре, бо там немає бойових дій більш-менш. А що ви хочете від Ужгорода тоді? Їм пофіг на ті території, звісно. Вони не мислять макроваріант, вони мікроваріант мислять своє. Ось чому справа. Тож і тут же люди не мислять макро. Вони мислять про свої там території, якісь села чи ще щось. От тут і йде проблема. Я мислю в макроваріанті, не про конкретну територію, а про глобальну для країни. Тепер Україна хоче повертати окуповані території назад. Ого, дев'ятка мечів. А тут помірність. Тепер дивіться, військово сила довбимось. Ця колода Зеленський розуміє, що йому потрібно домовлятись про це. Тепер майте на увазі, що силою щось ми можемо, щось, не все, щось трошечки. Тут він розуміє розчарування, що це довго. Він не зможе швидко. І йому зараз треба зробити вибір щодо окупованих територій.
І те, який буде цей вибір, далі буде залежати оцей час, скільки будемо повертати. десять-п'ятнадцять років. Ну, ви знаєте, можна. При правильному підході можна повернути. Правильний підхід головне мати. Яка різниця, бляха-муха? Скільки це робити, якщо буде спокій? Можна все. І Зеленський зараз розуміє, що від нього це залежить. Він не зможе їх повернути так, як хоче, і так хотів би. Хотіли б силою відразу. Немає ресурсу. Людям вже похір на все. Треба ж головою думати. Тепер беру колесо року. Україна хоче повернути назад окуповані території. Сімка жезлів. Любі мої. Знову карта колода не дуже. Ну, питання, як це робити? Маніпуляції, важко це дається. Ми не можемо повернути так, як нам хочеться. І далі ми думаємо, що з цим робити, бо це геморой. Любі мої, тут розчарування йде. Тут якби не те, що на даному етапі ми їх втрачаємо. Що вам сказати? На рівні політичному тут іде питання, щоб поки що від них відхреститись. Частково. Для нас це вигідно, для нас це вихід. І вигідно, і вихід. Поки що так. Звісно, не те, що ми хочемо. Казати про боротьбу, ну, тут же важко. Просто треба це сприймати як факт, який присутній вже на сьогодні на реальність. Все інше – це деталь. Я хочу, щоб ви розуміли це. Не треба чіплятись там до конкретних територій, сіл, сіл або людей. Це мікроваріант, який ми не можемо змінити, і нам про це думати зараз зарано. Нам головне глобальна картина. А щоб думати, щоб не було повторення, мислити треба глобально. Те, що ви не зовсім робите правильно. Я вас просто навчаю трошечки, як треба підходити до ситуації. Допомагаю в цьому.